Хочете продавати дорожче і без знижок, але боїтесь, що клієнти не куплять? Час розібратись, як зробити вашу ціну бездоганною. Ось три способи продавати дорого і без знижок. Покажіть цінність вашого продукту. Люди не купують те, що просто дорого. Вони купують результат і цінність. Поясніть, як ваш товар покращить їхнє життя або бізнес. Створіть ексклюзивність. Ваш продукт має бути унікальним. Позиціонуйте його як е, щось, чого не знайдеш в іншому місці. Дайте клієнту відчуття, що він отримує щось, що має високу цінність. Використовуйте соціальні докази, відгуки, кейс, рекомендації від клієнтів. Все це підвищує довіру і робить вашу ціну більш обґрунтованою. А якщо хочете побудувати систему в блозі, яка стабільно приносить дохід, пишіть "система" в Дірект.